Сполучені Штати прагнуть змінити поточну динаміку війни в Україні, передаючи українським збройним силам допомогу, зокрема БМП «Бредлі».
Мы с вами, что ли, к этому привели?
Про це повідомив представник Держдепу США Нед Прайс. Він зазначив, що українські військові продемонстрували свою стійкість, що є одним із видів динаміки війни. Ширша динаміка полягає в тому, що на українській території знаходяться тисячі рашистських військових. І в цій ситуації Америка хоче допомогти Україні змінити стан справ, сказав Прайс. Звичайно ж, це та динаміка, яку ми прагнемо змінити на користь України шляхом надання додаткової допомоги у сфері безпеки. Прайс додав, що Вашингтон надасть, крім БМП, нові системи ППО для України.
Ну і, друзі, в продовження нашої розмови маємо можливість долучити до нашого ефіру ще одного гостя, українського письменника, соціального та військового психолога, члена Національної спілки письменників України. З нами на зв'язку Олег Бакальчук. Пане Олеже, день добрий.
Вітаю вас.
Пане Олеже, багато українців, і не тільки українців, сподівалися, що із часом цього повномасштабного вторгнення, цієї страшної війни, росіяни, ті, хто або не те, щоб там підтримував війну, але виступали проти, що вони будуть ще активніше проявляти свою позицію. Ви знаєте, що було багато звернень, дзвонили, писали, але от буквально сьогодні на 10-му місяці повномасштабного вторгнення дивилася свіже опитування на російських вулицях в одному із регіонів, де вони розповідають про те, що треба ще сильніше нищити цих нацистів, кинути всі бомби, і взагалі ми воюємо проти 36 країн, а не проти українців. Пане Олеже, як ви вважаєте, чи можна зробити висновок, що ставимо хрест на російському суспільстві, і вони вже точно знають, що відбувається в Україні, але їм зручніше нас сприймати як карателів і нацистів, аніж бачити за нашими смертями звичайних людей, звичайні міста і звичайних дітей?
Першою жертвою пропаганди завжди стають самі автори пропаганди, тому що вони створюють для себе світ, в якому вони почуваються комфортно і мають виразну стратегію перемоги при мінімальних збитках. Так не буває. Відносно розуміння того, що відбувається в Україні для росіян, я б сказав би, що це абсолютно безнадійна ситуація, тому що пропаганда завжди є інструментом внутрішнього користування, перш за все, і це підвищує самооцінку. Тобто вони не можуть прийняти реальність, тому що реальність заперечить сам факт їхнього існування кілька десятків років, щонайменше. Тому я тут не бачу перспективи ні розуміння, ні порозуміння, ні діалогу.
Ви написали великий матеріал про недоколаборантів, але я вас хотіла би запитати на прикладі тимчасово окупованих наших територій. От у нас буквально сьогодні була можливість поговорити Із радником міського голови Маріуполя, і я розпитувала, як і чому велика частина людей все ще там лишається жити. Притому одна річ, ми розуміємо якісь фізіологічні обставини, наприклад, літнім людям надзвичайно важко покидати, хай навіть свої зруйновані міста. Але є велика кількість людей, які абсолютно змирилися з окупацією. Є ті, хто, ми розуміємо, які навіть підтримують, хтось пішов там представниками влади працювати, хтось просто обслуговує окупантів. Пане Олеже, як до них ставитися і що робити після деокупації? Ми знаємо про таке поняття, як фільтраційні табори, через них проходили і мешканці Харківської області, і Херсону. Як сприймати людей, які погодилися жити під російським прапором, враховуючи, що ці злочинці зруйнували Маріуполь?
Це кілька різних питань. Я сказав би, що у кожному випадку треба індивідуально дивитися на ситуацію, бо якщо ми говоримо про склад злочину, то повинні бути докази зібрані належним чином, щоб їх кваліфікувати відповідно юридично. А відносно того, що люди залишилися, для українців, в принципі, характерна локальна ідентичність, вони не дуже мобільні в своїх пересуваннях, в принципі. Щодо прийняття окупації, ну це стокгольмський синдром, так званий, коли ви знаходитеся в ситуації безвиході, або вам здається, що ситуація безвихідна, ви приймаєте обставини гри, в якій ви не є автором сценарію, таким чином, щоб якось, ну, задобрити долю, так би сказати. Тут справа не в ідеологічних переконаннях, взагалі людей з ідеологічними переконаннями не так багато, як нам здається. Це пристосування, виживання і пояснення собі, чому так краще.
Пане Олеже, у своїй статті про недоколаборантів, яку моя колега згадала, ви піднімаєте цікавий ракурс про потенційний колабораціонізм. Розмірковуєте на тему, що було б, якщо б в той чи інший регіон таки прийшли російські війська, скільки б у цьому регіоні виявилось потенційних зрадників. Тут питання, ми і справді маємо настільки вагомий пласт так званих сплячих симпатиків русского міра, чи це просто слабовольність і намагання підкоритися і адаптуватися під ті обставини, які нав'язує тобі реальність, ваша думка?
Ми дуже сильно перебільшуємо ідеологічну складову в мотивації поведінки. Я повторюсь, переконані люди дійсно керуються ідеями, але їх, як правило, меншість в будь-якому вимірі. Що торкається потенційних колаборантів, то відсоток, напевне, був би більший, ніж ми собі уявляємо, чи хочеться думати. Але мотивація цих людей завжди мала би не ідеологічний характер переважно, здебільшого. Люди взагалі влаштовані таким чином, що вони навіть самі погані свої вчинки пояснюють якимись позитивними для себе уявленнями про світ і про себе. Ситуативність і поведінка, вчинки визначають визначають те, чим є людина. Відповідно, через вчинок кваліфікується їхня дія. Моральний осуд – це моральний осуд, а кримінальний кодекс – це кримінальний кодекс.
<laughs> Є така справа. Хочу з вами обговорити ще одну заяву. Наразі від голови Мінкульту Литви, міністра культури Литви Симонас Крайзіс сказав, що під час війни в Україні треба відпочити від творінь російської культури і російську культуру відправити в певному сенсі на карантин. Чи погоджуєтесь ви з пропозицією ізоляції російської культури в Україні, до прикладу?
Абсолютно так, якщо говорити про саму інвективу, про ідею. Але, як правило, є така приказка, що виконавець завжди є кошмаром для теоретика. Тому, якщо говорити про там, деросійщення України, в принципі, я взагалі почав з Богдана Хмельницького, який підписав відомі Переяславські угоди, так? Якось брати трошки масштабніше цю справу. Якщо ми говоримо про побутове використання російської культури в приватному обігу, то ви з цим нічого не зробите, це справа покоління, воно собі відійде та й відійде, дайте йому спокій. Але на державному рівні це, безумовно, має бути безкомпромісна боротьба.
Сподіваюсь, держава таки долучиться до цієї боротьби, тому що не завжди бачиш ті прояви, на які чекаєш, власне, від держави. Пане Олеже, дякуємо. Український письменник, соціальний та військовий психолог, член Національної спілки письменників України Олег Покальчук був з нами цієї миті.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.